Так вже склалося, що лісівники взяли на себе обов'язок дбати не лише про збереження лісів, а й про економічний розвиток своїх підприємств. Це нелегко, особливо в сучасних умовах, коли з державного бюджету не надходять дотації. Однак Шосткинському лісовому господарству це вдається. Середня заробітна плата на підприємстві – вісім тисяч гривень. Головним джерелом прибутку є механізована лісодільниця у Воронежі. Загалом цей структурний підрозділ функціонує вже близько шістдесяти років. У нових економічних умовах, переживши не одну реорганізацію, зараз тут працює сто десять людей. На території загальною площею п'ять гектарів розміщений цілий комплекс. Головні його складові – транспортний цех та цех з переробки деревини. Більшість працівників першого майже весь робочий день проводять за кермом. Застати їх безпосередньо в цеху можна або на початку дня, коли отримують рознарядку, або наприкінці зміни, коли повертають техніку в гаражі.
Функции транспортного цеха входит вывозка заготовленной древесины, э, которую заготовили все лесничества нашего лесхоза, четыре лесничества. Э, Вывозка на пункт, на цех переработки, на нижний склад и потребителям.
Техніка машино-тракторного парку обслуговує усі чотири лісництва Шосткинського лісового господарства. Загалом тут налічується близько тридцяти одиниць потужних машин. Кожна відповідає за окремий процес. Наприклад, трактори готують ґрунт для висадки саджанців та прокладають мінералізовані полоси. Для доставки дров замовнику є спеціально обладнані дрововози. Їх зображення навіть викарбовано на знаку перед головним офісом лісодільниці. Таких дрововозів немає у жодному лісопідприємстві області. Свого часу їх технічно удосконалили водії Микола Бондарів і Микола Харченко. А не так давно закупили два сучасних МАЗи, які щорічно вивозять понад десять тисяч кубометрів деревини. Усю цю техніку обслуговує сорок п'ять людей. Окрім безпосередньо водіїв, це фахівці, які забезпечують належний технічний стан транспорту. Інженер з експлуатації парку не приховує гордості за свої майстерні та за колектив.
Если брать по району, то это лучшие мастерские по ремонту техники. У нас есть и свой сварщик, и свой токарь, и свой моторист, который делает двигателя, никуда мы не обращаемся, то есть затраты минимальные.
Техніка транспортного цеху забезпечує не лише доставку деревини на переробку, а й розвозить дрова. Ними Шосткинське лісове господарство забезпечує майже усі бюджетні організації району та переважну більшість приватних господарств, які опалюються дровами.
Вывозим дрова не только в Шосткинский район, обеспечиваем, например, котельни Воронежской школы, дом престарелых, Ковтуны, Мироновка, плюс возим Кролевец очень много. Возили Новгород-Северск, Глухов. Обеспечиваем, можно сказать, что дровами, чтобы четыре района.
Однак основною виробничою дільницею Шосткинського лісового господарства є цех з переробки деревини. Буквально три місяці тому у нього вдихнули нове життя. Підприємство повністю оновило лінію переробки. Польське обладнання дозволило збільшити обсяги виробництва удвічі.
Если мы за прошлый год перерабатывали, ну, возьмем помесячно, где-то тысяча кубов в месяц, то сейчас мы перерабатываем больше двух тысяч уже.
З колишнім обладнанням цех працював у дві зміни. Зараз працюють в одну, та й навантаження на працівників зменшилося. Умови роботи стали комфортнішими.
Там же мы меняли аспирацию вся, одна аспирация почти восемьсот тысяч. Да. Вся, вся вентиляция и плюс капитальный ремонт цеха делался там, по сути, начинали с нуля. Стояли голые стены, все было ра- разрушено до основания, потом начали восстанавливать.
Пункт переработки у нас был. Были такие случаи, что даже ныряли туда, чтобы зайти в цех, вернее, ну, цех переработки. Столько опилок было, что чтобы залезть, надо было туда нырнуть. Но сейчас вы уже видите, преобразилось все.
Введення в експлуатацію нової лінії з переробки деревини обійшлося підприємству у сім мільйонів гривень. Модернізація цеху окупиться лісгоспу десь за два роки, адже запланований економічний ефект від його діяльності близько трьох з половиною мільйонів гривень за рік. Цикл переробки деревини в цеху розпочинається з завезення заготовленого лісу-кругляка.
Начинается с раскрыжовки и заканчивается вывозом готовой продукции. То есть мы его раз- раскраиваем, распиливаем, получаем готовый пиломатериал. Часть пиломатериала отпускается в сыром виде, часть пиломатериала, ну, где-то пятьдесят на пятьдесят, идет через сушку.
Сушильна камера також модернізована. Її встановили два роки тому. На кубометрі висушеного матеріалу підприємство додатково заробляє близько шестисот гривень.
Сушку установили в две тысячи пятнадцатом году. Объем ее по паспорту семьдесят пять кубов. Ну, с, и тоже семьдесят пять кубов, это в зависимости от материала. Если тот, который стоит за спиной, то т-, такого, да. Если взять пиломатериал потолще, то есть доска, Там можно до ста кубов загрузить. Сушка работает в автоматическом режиме, то есть она выбирает в зависимости от толщины продукции, она выб- выбирает и заданного графика, она выбирает сама все параметры. Ну, в среднем пять-семь дней.
З потеплінням на вулиці навантаження на сушку зменшиться, адже певна частка вологи випаровується природнім шляхом. Деревина, яку заготовляють на мехлісодільниці, окрім усього іншого, використовується в виробництві меблів. Тут також виготовляють заготовки для палет. Значна частка продукції відправляється на експорт, в основному це ринки Туреччини та Західної Європи. Після переробки деревини на новій лінії зменшилася кількість відходів. Як результат, збільшилися обсяги основної продукції. Проте й вторсировині знаходять своє застосування. Половину тирси продають, рештою повністю опалюють свою територію. Так звані обрізки є бюджетним варіантом дров і не менше від них користуються попитом у населення. На території лісодільниці розташована також котельня. Як уже згадувалося, основним паливом є власна тирса.
В котельной установлен котел Кригер ноль восемьдесят два киловатта, который на, на сегодняшний день отапливает э, пять тысяч квадратных метров.
Заключний етап роботи мехлісодільниці – доставка готової продукції на нижній склад, що розмістився на залізничній станції Терещинська. Звідти матеріал відправляється в різні куточки України та за кордон. Механізована лісодільниця постійно перебуває в стані розвитку. Нещодавно закупили ще один кар, планують придбати самоскид. Дбають також і про створення комфортних умов роботи. Так, кілька років тому всю територію заасфальтували та озеленили декоративними рослинами. Мехлісодільниця є гордістю Шосткинського лісового господарства.